Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Абрамси і там F-16 в кращому випадку будуть восени, а може і пізніше. Як без них починати?
Абрамси, F-16, фактично оці два зразки озброєнь дійсно потрібні на полі бою. І тут всі згадують досвід буря в пустелі. Буря в пустелі, власне, була крайньою військовою операцією, де використовувалися всі рода військ і доводилось пробивати зміцнену фортифікаційну оборону противника. Фактично, ця буря в пустелі є таким певним стандартом для підготовки і проведення операції для знищення і пробиття оборони противника. Так от, буря в пустелі розпадалася на два етапи. Перший етап – це був, власне, знищення об'єктів противника за допомогою авіації. І цей період тривав насправді 6 тижнів. Тобто буря в пустелі там тривала 6 тижнів, а потім, коли починалася друга фаза операції меч пустелі, коли, власне, наступали суходольні підрозділи, то на меч пустелі залишалося лише 100 годин. Впродовж 100 годин була розбита наземна компонента армії Хусейна. Так от зараз, як розуміємо, ми перебуваємо на першому етапі, коли за рахунок далекобійних систем знищуємо об'єкти противника, в тому числі з використанням авіації, тому що зараз, за певними оцінками експертів, щонайменше декілька літаків наших активно щодня використовують декілька ракет «Шторм Шедоу» в кожному вильоті і знищують найбільш заглиблені і віддалені сховища противника. Це чимось нагадує ситуацію, коли у нас з'явилися «Хаймерси» в липні минулого року, і тоді оці «Хаймерси» активно знищували ті склади, які були розташовані вздовж лінії фронту. Потім ворог почав панічно їх відтягувати в глибину. Так от зараз та глибина була 100 кілометрів, зараз ми говоримо до 300 кілометрів, і ті накопичені запаси, які були створені противником за цей час, зараз знищуються Шторм Шедоу на глибину до 300 кілометрів. І зараз, власне, цей процес триває, тому що якщо ми побачимо за вчорашній день, то так само значна кількість ударів противника знищено якраз на Приазов'ї, там ми говоримо Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ, поблизу Маріуполя там взагалі декілька там населених пунктів, де були сховища, командні пункти. І зараз ми бачимо, що цей процес наступальної операції, який складається зі знищенням резервів, він уже відбувається. Так що це ми заходи проводимо, використовуючи той арсенал озброєнь, який у нас на сьогодні є. А питання танків, воно зараз не пов'язане лише з Абрамсами. Я думаю, що ті зразки важкого озброєння, які передані, цілком достатні для формування ефективної дії тих бригад, які на сьогодні існують. Але головний наголос зараз треба робити на те, яким чином ці бригади будуть взаємодіяти одна між собою, яким чином будуть вирішені питання прориву цих фортифікаційних споруд, і яким чином це буде зроблено настільки технологічно, аби мінімізувати втрати для українських збройних сил. Тому що думаю, що зараз це головний виклик перед нашим Генеральним штабом з однієї сторони, а з іншої сторони треба створити такий туман війни, аби противник не міг зрозуміти, звідки починається власне головний наступ. Тому що коли я кажу, що у нас кількість ударів по об'єктам противника суттєво збільшилася, майже там в 4 рази в порівнянні з 2 тижнями перед тим, то цікаво, що ці удари наносяться по всій лінії фронту. Це Херсонська область, Запорізька область, Схід і навіть в зоні там на сході Харківської області так само наносяться такі високоточні удари. Так що навіть за напрямки ударів ворог зараз не може визначити, де саме буде напрямок головних зусиль наших збройних сил в ході початку уже безпосередньо сухопутних дій нашими підрозділами.
Если мы не продемонстрируем реальное превосходство, превосходство не в количестве людей, а в ударной силе, да, если мы не продемонстрируем способности мыслить по парадоксу, а не катиться по коридору, в котором они нас закатили.
Решимость использования средств.
У нас будет, да, в том числе решимость, у нас будет очень много проблем. Очень много проблем, потому что это именно то, что им нужно.
Чи справді могло бути таке? Ми припускаємо, що це може бути атака на буквальні центри прийняття рішень, що вже все, всі береги сплутані.
Так, думаю, так, тому що ми ж розуміємо, що це не Путін там вбивав особисто людей в Бучі, в Ірпіні, Бородянці, скидав особисто бомбу на Маріупольський драмтеатр, б'є по лікарнях і пологових будинках. В кримінальному суспільстві є так званий ексцес виконавця. Кожен хоче бути більшим Путіним, аніж Путін. Тому навіть якщо, умовно кажучи, я так кажу дуже умовно, вони розуміють, що це матиме наслідки, однозначно наслідки, тому що це певною мірою червона лінія сприймається дуже багатьма в світі, яку не можна переступати, тому певною мірою хтось і нас стримує. Давайте не будемо, це в термінах тих, хто нас стримує, не будемо провокувати Росію на те, щоб вона вже взагалі перейшла червону лінію. Так от, якщо навіть таке уявляється, то в Росії є попит на те, щоб нас нищити, знищувати всіх, від президента і нас з вами, до тих людей, які, можливо, навіть знімаються зараз цю роботу ПВО. Вони нас ненавидять і ненавидять нас не в Кремлі, не п'ятеро, десятеро людей, не воєнні злочинці, ті, які мають ордер вже на Те, щоб їх переслідували за висновком Міжнародного кримінального суду в Гаазі, а це сотня мільйонів людей. Тому серед них обов'язково знайдуться ті, які будуть спеціально робити такого роду речі. Кримінальне суспільство, ну не можна говорити в Росії в термінах суспільства, кримінальний натовп, заточений на ухвалення рішення однієї людини, але кожен бачить себе героєм Росії і хоче нищити нас з вами. І для них червоних ліній не існує. І тут треба, до речі, згадати слова, не знаю, чи будемо про це говорити, Ліндсі Грема, сенатора республіканця, про те, що найкращою інвестицією це...
Ну, це ж вирвано із контексту. Але, по суті, він каже, так, спонсорувати, давайте так, перемогу України.
Так, спонсорувати перемогу України. І тоді, коли...
Культурно скажемо.
Ні, але що таке перемога України? Перемога України – це знищення тих, хто прийшов на нашу землю нас вбивати, нанесення їм військової поразки і гарантії безпеки. А якщо вже говорити про ці речі, вибачте, у нас не знаю скільки часу, то я, коли послухав слова вирвані, не вирвані з контексту Ліндсі Грема, я згадав 11 серпня 1984 року. Рональд Рейган, президент США, перед тим, як виступати з щоденним суботнім зверненням до американських громадян, вирішив пожартувати. Постукав по мікрофону і сказав: я своїм указом поставив Росію, до речі, Росію, не РСФСР, Росію, поставив поза законом бомбардування на віки вічні. Бомбардування Росії почнеться через півгодини. Ну, ТАСС уповноважений заявити про те, що вони там американське воєнне, таке інше. Нагадую нашим глядачам, що вже в квітні 85-го року, тобто через 9 місяців, ці слова Рейгана почали збуватися. Радянський Союз почав дохнути, Росія почала дохнути в 85-му році, агонія триває зараз. Президент Рейган став найвеличнішим президентом в історії США після Лінкольна. Тому навіть такого роду речі, вони пророчі. Ліндсі Грем сказав правильно, і зараз після цих ударів по центру Києва ми маємо отримати іншу половину фрази Ліндсі Грема, атакамси, далекобійну артилерію, щоб ми збивали і вбивали ворогів на тій території, звідки вони вважають.
І щоб нам дозволили бомбити Росію.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.